Отже, вітаю вас на моєму каналі. Швиденько розповім вам про новий проект, який, скажімо так, продублював всім відомий вже Grass, <clears throat> коли ви майните поінти в себе на комп'ютері просто при включеному ноутбуці без якихось з вашого боку дій. Все абсолютно просто і легко. Отже, дивіться, в проект NodePay. У них є посиланнячко на сайт залишу, можна зайти подивитися, про що цей проект, в чому власне суть, що таке NodePay, вони тут розповідають, як тут працює, можна все продивитися, можна подивитись, хто їх підтримує. Не знаю, наскільки це правда, що їх там OKX біржа, MEXC підтримують, але все може бути, все може бути. Це такі біржі славляться, які на ранньому етапі підтримують деякі проекти. Потім можете зайти знайти їхній Twitter. У Твіттері, в принципі, не так багато, майже 11 тисяч підписників, але вони потихеньку набираються, оскільки сам, по суті, проект свіженький, він ще в лютому місяці тільки появився, можна так сказати, почав свою роботу. І, власне, сьогодні стартує їхній, так сказати, майнінг їхніх поінтів 7 числа, тому можна бути одним із перших, хто буде це робити. Отже, дивіться, за посиланням, яке залишаю під описом, під відео в описі, переходимо, реєструємося, там реєстрація максимально проста, вказуєте почту, пароль, логін, проходите капчу і все, ви зайшли. Потім обов'язково, коли заходите, у вас зверху ви побачите така плашечка світиться жовтим кольором і написано Click here. Нажимаєте на нього, вас перекидає в веб-кабінет розширень, веб-магазин. Там потрібно буде встановити розширення для цього проєкту, так же само, як і Grass, без розширення не буде працювати. І коли ви встановили розширення, заходите до нього і там логінитесь точно по тим даним, самим даним, яким реєструвались в NodePay. Після цього у вас плашечка пропадає, у вас появиться ось такий менюшка, де можна бачити процес. Потім все тут доволі все просто, максимально будете побачити, скільки ви нафармили за сьогодні, за сезон і так далі. Також тут є реферальна програма, вона працює тільки по реферальним кодам, тобто без коду ви не зможете сюди зайти в принципі. Ну, в принципі, все. Всім дякую за увагу, гарного дня.